Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – ведення м'яча у футболі. За допомогою ведення здійснюється всіляке переміщення гравців на полі. При цьому м'яч знаходиться під їх постійним контролем. При веденні використовується біг і виконується в різній послідовності і різному ритмі удари по м'ячу ногою і головою. Ведення м'яча ногою. Основний прийом ведення, який являє собою поєднання бігу і ударів по м'ячу ногою різними способами. Розрізняють декілька способів ведення м'яча ногою, найбільш часто використовуваних в грі. Їх відмінність полягає тільки в способі нанесення ударів зовнішньою чи внутрішньою частиною підйому, серединою підйому, внутрішньою стороною стопи, носком, стегном. При введенні м'яча головою гравець переміщується в різних напрямках, утримуючи м'яч в повітрі. Удари по м'ячу виконуються в основному серединою чола. При веденні середньою частиною підйому гравець рухається переважно прямо. Ведення зовнішньою частиною підйому виконується несильними ударами в нижню частину м'яча, щоб надати йому зворотного руху, завдяки чому він не віддаляється надмірно від гравця. При веденні внутрішньою частиною підйому гравець спрямовує м'яч перед собою, носок ноги перед доторканням до м'яча трохи вивертається назовні, стопа не напружена. Ведення правильне, якщо м'яч постійно під контролем, дуже близькій відстані й темп бігу не порушується. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.